Та-да-да-дам! Як зрозуміти, чи ваш бізнес готовий до співпраці з таргетологом або з агенцією? Я поділюсь своєю суб'єктивною думкою і а, з пунктами, які я в першу чергу перевіряю при початку співпраці з новим клієнтом. І перше, це, звичайно, якісний товар або послуга, який дійсно має бути потрібен на ринку, а не просто тому, що я так собі захотів. А другий пункт – це буде маржинальність. Він дуже важливий, тому що якщо у вас маржинальність на рівні двохсот-трьохсот гривень, то послуги таргетолога вас в прямому сенсі заженуть в мінус. А наступний пункт – це буде контент. Ви маєте бути готові до того, що контент потрібно буде знімати на постійній основі і, швидше за все, в великій кількості. А зйомка одна на півроку – це взагалі не варіант, якщо ви дійсно хочете розвивати бізнес. Продажі. У вас має бути людина, яка займається на постійній основі швидкою і якісною обробкою лідів. Якщо це власник, то в більшості випадків це не приносить гарного результату, тому що власник зайнятий операційкою і він не приділяє цьому належної уваги. І, до речі, відносно операційки має бути людина, знову ж таки, або власник, або інший найманий працівник, який координує всіх підрядників і займається контролем всіх процесів. Інакше в такому хаосі досягнути результату дуже-дуже-дуже важко. І останній пункт, напевно, найбільш болючий – це бюджети. А якщо ви приходите з останніми коштами до таргетолога і сподіваєтесь на диво, то дуже не рекомендую вам цього робити. В такому випадку краще візьміть консультацію, зекономте кошти на спеціалісту і спробуйте самостійно запускати рекламу. Від мене все, сподіваюся, було корисно.